Слава нашому Богу! Всі ми хочемо бути як Ілія, але навіть такий сильний муж, як Ілія, свого часу був дуже-дуже близький до, до, можливо, того дня, коли він міг би померти з голоду. Але при, приход, прилітав від Господа цей ворон і приносив йому їжу, яка і продовжувала його життя. І це був Бог, який кормив його. І навіть тоді, коли дощу немає, як співалося в цій пісні, немає хліба, але є той, який береже дітей своїх. Є той, який заботиться про нас. І я хотів би сьогодні поговорити трошечки про нашу віру. І Ісус свого часу сказав такі слова: коли прийду на землю, чи знайду я віру на землі? Ісус сильно, можна навіть так сказати, переживав про нас, людей останнього часу, чи знайдеться в нас віра, коли Він прийде за церквою своєю. І це є дуже важливо. І я хотів би зачитати одне місце, де Ісус говорить про велику віру. Це місце записано в Євангелії від Матвія, п'ятнадцятий розділ, з двадцять першого вірша будемо читати. «И вышед оттуда Иисус удалился в страны Тирские и Сидонские. И вот женщина-хананеянка, вышедши из тех мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его, приступивши, просили его: «Отпусти ее, потому что она кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева». А она, подошедши, кланялась ему и говорила: «Господи, помоги мне». Он же сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросить его псам». Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола господ их». Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот час. Уявім собі цю картину. Ісус Христос виходить е, з місць, е, привичних місць, місць, де проживали е, сини Ізраїля, до яких і прийшов Христос, і удаляється з того краю і приходить в ці Тирські і Сидонські краї. І тут описана така подія. Жінка, яка мала, вона була вдова, мала дочку, яка тяжко була хворою, вона тяжко, написано, біснувалась. І ось ця жінка, вона, чуючи про те, що є, є учитель в Ізраїлі, є пророк, є той, який може ісцілити. І тут вона чує звістку, що він тут. І вона розуміє, що це та можливість, коли можна здійснити свою мрію, можна вирішити свою проблему, яка є дуже великою. І ось вона виходить і починає голосно і голосно кричати до Ісуса, щоб Він допоміг. А у відповідь тишина. У відповідь нічого. Як важко вірити в цей момент, коли ти просиш і знаєш, що тебе чують. Ти молишся, небо чує. Ти знаєш, що небо чує, але відповіді нема. І ось вона голосно так іде і кричить, і просить: Ісусе, помилуй, Ісусе, зціли. А відповіді немає. І продовжається це настільки довго, що учням Ісуса Христа це надоїло. І учні говорять до Ісуса Христа: чи ти не чуєш, що вона йде за нами? Хіба ти не чуєш, що вона так просить? І тут лунає відповідь: я посланий тільки до загиблих дітей дому Ізраїля. І ця відповідь звучить не до цієї жінки, а до того учня, який запитав це в Ісуса Христа. І вона стоїть осторонь і бачить таку картину. Коли вона йшла і довший час говорила, що Ісусе, помилуй, Ісусе, дай відповідь, їй ніхто не відповідав. А ось тільки учень Ісуса запитав у нього, скільки це буде продовжуватись, Ісус дає йому відповідь. Але не їй. Чи не буває так в нашому житті, Коли все навкруги говорить про те, що для когось, для особливих людей, для тих, хто близький для Бога, Бог відповідає зразу ж на молитву. А от коли я прошу, коли я тривожу небо, воно якби мовчить. І я бачу, що Бог комусь відповідає. Хтось попросив, і Бог дав відповідь. А от я прошу у Бога, Бог не відповідає. Небо мовчить. Хоча я знаю, що Ісус чує. І вона каже до нього знову такі слова. Господи, допоможи, допоможи. І тут іде відповідь і до неї. Але яка відповідь іде? Можливо, краще було б, щоб Ісус це не казав. Він говорить до неї такі слова, що недобре забрати хліб у дітей і кинути його собакам. Після таких слів у багатьох людей віра рухнула. Я думаю, багато хто із людей сказав би, я прийшов за допомогою, а мене порівняли з собакою. Мене порівняли з тим, що так як собака, вона питається крохами, так само і я порівняний сьогодні із тією собакою. Я думаю, віра у багатьох людей на такому етапі, вона рухне і більше від неї не останеться нічого. Але не в цієї жінки. І вона говорить до Ісуса такі слова. Господи, так, но і ті собаки, ті пси, вони їдять крохи, які падають із столу їхніх господ. І Ісус Христос після цих слів говорить такі слова. О, жінко, велика віра твоя. Замітьте, Ісус Христос ту віру, яка гори переставляє, Він називає малесенька така, як гірчичне зерно. Та віра, яка переставляє гори, в очах Ісуса вона маленька, як гірчичне зерно. А віра, яка була в цієї жінки, Ісусом названа велика віра. Багато пророків не мали такої віри, як мав, як мала ця жінка. Багато із людей і близько не мають такої віри, як має ця жінка.
Пророк Ілія свого часу співали знову ж таки в цій пісні, про Ілію згадували. Ілія свого часу той, який по молитві якого три роки не падав дощ із неба. І знову по молитві цього ж самого чоловіка пішов дощ на землю. Великий муж, по молитві якого огонь з неба сходив і пожирав жертву, і воду, і каміння. І це все було на, на очах у багатьох сотень людей. І після цього, як це все було зроблено, пророк Ілія чує такі слова. Єзавель говорить такі слова і приносять їх до Ілії. То і то хай зроблять мені боги, якщо завтра з Ілією не буде те ж саме, що він зробив з цими пророками Ваала, яких він убив. І тут Ілія, такий великий муж, він не витримує цього натиску. Його віра не, вітри, не витримує того, що ті люди, які бачили такі великі чудеса Господні, огонь з неба сходив, дощ з неба по молитві його не йде. І тут ці люди не бояться Господа. Ці люди не, не вняли тим подіям, які сталися через Ілію. І він іде до пустині. Він не витримав, він схотів покінчити з своїм життям. Такі великі справи були в Ілії. Оставивши слугу свого в місті, він знав, що йде на вірну смерть. Написано, не взяв ні хліба, ні взяв ні води. Приходить в пустиню на день путі. Це дорівнює смерті. На день путі уйти від ближайшого місця в пустиню, не взявши води і хліба, це дорівнює смерті. І якими такими важними справами пішов займатися Ілія? Приходить, сідає під, меж... під можжевеловим а, кустиком і просить у Господа смерті. Віра Ілії похиталася, але віра цієї жінки, хананеянки, не похиталася. Навіть коли всі люди, які були навкруги, всі обставини говорили, що відповідь не для тебе, ти недостойна. Чи не буває так в нашому житті, коли всі обставини, все навкруги говорить про те, що відповідь не для нас. Уявіть, якби Ілії прозвучали такі слова, які сказані були для цієї жінки. Порівняти його, наприклад, із собакою. Або сказати, хто ти взагалі такий, Ілія, щоби тобі відповідало небо? Хто ти такий, щоби на твою молитву була відповідь? Чи залишилося б щось від віри Ілії? Але ця жінка продовжує вірити. І Ісус Христос не залишає її. І сьогодні в цей час Господь бажає, щоб в нашому серці була велика віра. Можливо, та маленька віра, яка гори переставляє, вона нам не потрібна. Але ота велика віра, коли все говорить навкруги, що відповідь від Бога не для мене. Ти недостойний. Твої гріхи настільки великі, що Господь не буде тобі відповідати. І навіть якщо ми самі не згадаємо, нам нагадає сатана, що ми недостойні відповіді від Бога. І може так показатися, що небо не відповідає. Але Бог говорить, що наша віра має бути великою. В той момент, коли все мовчить, і навіть ми самі можемо не переступити через себе. Наша плоть, наше нутро буде говорити, хто ти такий? Є великі люди, є вибрані Богом люди, яким Бог буде відповідати, а ти хто такий? Маленький, нічого не значний. Хто ти такий, щоби тобі Бог відповів? Що це в тебе за проблема така велика, що Бог має прийти і відповісти тобі? І важно, щоб в цей момент моя віра не захиталася. Я хочу ще одну подію зачитати, яка також записана. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого вірша прочитаю. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. Говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила: «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел. А после сказал сам в себе: «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защи- защищу ее, чтобы она не приходила более докучать мне». И сказал Господь: «Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищ- защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий, пришедший, найдет ли веру на земле?» Уявіть ще цю картину собі. Хоча це притча, але вона дуже сильно відкриває нам таку кричущу ситуацію. Є поважний суддя, який вирішує багато питань. І є та безпомічна вдова. Написано бідна вдова. Не заплатити немає нічим, немає нікого, щоби за неї заступився, і у неї є проблема. І вона приходить до цього судді і надокучає йому, а він не хоче їй допомогти. Як, як можна собі представити ту, таку картину? Суддя, на якого впливу немає. Ми знаємо, що суддя, він по своїй, е, по своєму статусу, його не можна підкупляти, на нього немає впливу, він має правильно судити. І той, хто питається підкупити суддю, підпадає під осуд, під осуд закону. А ось за цього суддю написано. Можливо, він Бога убоявся би і допоміг цій вдові. Ні, написано, він Бога не боїться. Може, людей посоромиться? Ні, і він і людей не соромиться. Але ця жінка, вона не здається. Вона іде і надокучає йому кожного дня. І приходить той момент, коли цей суддя, який і Бога не боїться, і людей не соромиться, і впливу на нього немає, він говорить такі слова. Хоча я і Бога не боюсь, і людей не стижусь, но як ця бідна вдова приходить і мені надокучає, допоможу їй, вирішу її питання. І Господь говорить такі слова. Зачитаю ще раз. И сказал Господь: слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре. Но Сын Человеческий пришед, найдет ли веру на земле? Ось яку віру Ісус хоче знайти в нас, коли Він прийде на землю. Віру, яка не втрачається при любих обставинах життя. Коли не відповідають тобі, Коли небо не відповідає, коли люди не допоможуть, коли якби і відповіді немає, все навкруги говорить, хто тобі допоможе в твоїй біді? І Бог говорить про цю велику віру, що Він її хоче знайти у людях, коли Він прийде на цю землю за церквою своєю. Чи є сьогодні в моєму серці віра, яка способна не падати, не пропадати при таких ситуаціях, коли ми молимося, а відповіді нема? Коли навкруги все говорить, обставини життя говорять, що тут виходу немає з цієї ситуації. Коли, можливо, ми чуємо голос, що ніхто тобі не допоможе. Хто ти такий, щоби тобі допомогти? Ти недостойний цього. І важно в цей момент залишитися вірним Господу. Залишитися на тому місці, щоби сказати: Господи, допоможи. Не відступити, щоби не рухнула наша віра, щоби нам не бути тими людьми, які розвернулися і пішли, і сказали: більше я сюди не прийду, більше я просити не буду. Господь каже, хоча і медлить Господь, хоча і не спішить, якби на перший погляд людини, не спішить відповідати в деяких ситуаціях. І це продовжається, буває і довго. Але написано, подасть відповідь, подасть защиту вскорі до тих, які вопіють до нього і вдень, і вночі. Чи знайде Ісус віру в серці моєму, коли прийде на цю землю? Задаймось цим запитанням. Нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб в нашому серці була велика віра, як в цієї вдови, яка просила Господа, щоб Він їй допоміг, і отримала відповідь, тому що віра її не захиталася. Будьте благословенні.